Черкащанин Павло Пісний має повний курс протиковідних щеплень. Розповідає, вакцинувався у військовій клініці. Сьогодні прийшов підтримати свою дівчину.
Доступно, центр города, е, легше добиратися всього. Ну, просто, мабуть, тут провірені, якось, не знаю, тут вже багато людей було.
Дівчина Павла Анастасія Молокова щепитися вирішила після перенесеної хвороби.
Я недавно тільки переболіла, получається, і вирішила зараз вакцинуватися коронавак.
Дотепер центр вакцинації в Любаві розташовувався на третьому поверсі закладу. Так, два тижні тому охочі щепитися чекали на його відкриття біля ескалаторів. Про причини переїзду розповідає юристка закладу Юлія Казарян.
Основна причина – це збільшити можливість прийняти більше відвідувачів для того, щоб їх швидше вакцинувати. У нас були черги. Для того, щоб цих черг не було, людям тут набагато зручніше, персоналу зручніше, тому що у них з'явилися кімнати для відпочинку, там, обіду, наприклад. Тому покращили умови всім, і відвідувачам, і персоналу.
Після зміни локації центр отримав можливість розташувати тут команду підтримки «Дії». Волонтер Олексій Слободянюк за освітою інженер-електронік каже, щодня консультує відвідувачів з питань електронних ковід-сертифікатів.
Люди звертаються з різними питаннями, ми допомагаємо розібратися в ситуації, чому, наприклад, не підтягуються ковід-сертифікати, які проблеми виникають, і допомагаємо оперативно вирішити всі ці проблеми. Треба допомагати людям. Я маю освіту, яка стосується інформаційних технологій, чому не допомогти.
Працює центр вакцинації У Т Р Ц щодня з десятої до двадцятої години. Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.